Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти досить нетипове для себе відео. Буду розповідати вам про фаворити зими, про ті речі, які мені подобалися, які я знайшла для себе і хочу з вами ними поділитися. Все, що мені подобалося цієї зими, коротше кажучи. На початку відео хочу зробити маленьке оголошення. У нас же на каналі досить багато людей, тому давайте знімати Q&A, це запитання і відповіді. Залишайте свої запитання під цим відео. Ви можете запитати про будь-що, про особисте, про роботу, про дітей, все, що вам хочеться дізнатися про мене, про мій канал. Я буду на них відповідати у найближчих своїх відео, тому чекаю на ваші запитання. Про що будемо говорити сьогодні? Я біля себе зібрала таку гору речей, які я хочу вам сьогодні показати. Зрозуміла, що це вийде зовсім не гламурне відео, тому що цієї зими мені подобалось дуже багато різних речей, і вони не завжди дуже красиві. Я навіть не буду починати це відео з косметики, поговоримо спочатку про одяг, який я полюбила цієї зими. Цієї зими я мріяла знайти свій ідеальний теплий пуховик, довгий, який би закривав мене мало не повністю. І я його так і не знайшла, і вирішила знайти йому альтернативу, тобто якось утеплитися іншим способом. Вперше в історії, не знаю, чого я раніше цього не робила, я почала носити термобілизну, це прекрасно утеплює, особливо якщо ти довго гуляєш на вулиці. І також я знайшла дуже класний флісовий костюм і просто ідеальний для прогулянок. Це флісовий костюм від українського бренду cabanchi.com. Його заснувала фіналістка, здається, четвертого сезону проекту «Холостяк», можливо, хтось з вас дивився на СТБ, Анна Селюкова разом зі своєю подругою. Чому вона назвалася cabanchi.com? Вона в одній з перших серій цього проекту, за яким я, до речі, стежила, сказала офіціанту: «Мітній з кабанчиком, щось там зроби», і її за цю фразу всі дуже запам'ятали. У них на сайті дуже багато одиниць одягу, у них тепер і тренчі, і плаття, і спідниці, і блузи. Я вибрала такий темно-синій колір, тому що чомусь у зимовій колекції у них немає дуже веселих кольорів. Щодо ціни, вони досить дорогі, в принципі, порівняно, але мені здається, що співвідношення ціна-якість просто ідеальні в цьому випадку. Я купила у них кілька одиниць, купила собі флісовий костюм. Також я купила у них дуже класний утеплений чорний світшот, і це просто невід'ємний елемент моїх прогулянок на морозі. Я абсолютно не мерзну. Також другий чи третій сезон я дуже люблю свої зимові Timberland. Вони у мене жовті, на овчині, надзвичайно якісне взуття. Їх досить легко чистити, незважаючи на те, що вони дуже яскраві. Вони дуже якісні, не промокають, не продуваються і теплі. Єдиний їхній недолік – це те, що в них на підошві немає овчини, але це можна легко вирішити, просто купити устілки з овчини чи з валяної шерсті. Взуття я вам в кадр не буду показувати, тому що це не буде не дуже естетично. Я спробую закинути десь тут або десь картинку цього взуття. Тепер перейдемо до ще однієї теплої речі. Це український бренд, до речі, який називається 5000 MILES, 5000 миль. Цю шапку я ношу, напевно, вже місяць, і я її знайшла в магазині «Штуки». Я шукала подарунок для своїх друзів і знайшла цю шапку, вирішила її поміряти на себе, подивитися, наскільки вона тепла. І коли я її вдягла, зрозуміла, що вони нереально пасують до мого кольору очей, і взагалі дуже прикольна шапка. Вона тепла, вона з двох шарів складається, 50% вовна, 50% акрил.
І вирішила, що я теж таку хочу. Я купила дві такі шапки. До речі, отримую дуже багато компліментів, незважаючи на те, що виглядаю в ній як підліток. Так, з одягом закінчила, тепер покажу вам сумку, з якою я ходжу також останні 2 місяці, напевно. Це рюкзак від Reebok. Я також з малюками стала фанатом рюкзаків, тому що вони надзвичайно зручні, навіть якщо там дуже багато всього, його легко носити на плечах, тому що вага рівномірно розподіляється. Мені дуже подобаються прості, легкі рюкзаки, які можна легко попрати, які не шкода десь кинути на траву, на асфальт. Коротше кажучи, така багатофункціональна штука, яка допоможе і в подорожі класно почуватися на прогулянці з малюком. Тепер покажу вам свою пляшку для води. Я досить довго шукала свою ідеальну пляшку для води. Якийсь час я користувалася кількома пляшками, які називаються My Bottle. Ви їх бачили точно всі в інстаграмчику, але вони в мене довго не живуть. Михасик досить часто брав в мене її попити, і пару разів вона йому падала з рук. І одна розбилася, інша ще жива, але вони мені не дуже зайшли. Мені дуже сподобалася масивніша і така прикольніша, як мені здається, пляшка для води. Мені її подарував чоловік. Її назви я не знаю, це сувенірна продукція. Один з клієнтів їхніх зробив таку прикольну пляшку. Вона така діамантова знизу, зверху такий софт-пластик. Вона дуже приємна на дотик, дуже практична і тішить мене естетично. Вона така відблискує на сонці. Про книжки я сьогодні розповідати не буду, тому що останнім часом взагалі нічого не читаю, крім інтернету, статей якихось і фейсбучика. Мені дуже соромно. Я скоро почну читати, мене просто не було часу. Один з фаворитів, який схожий на книжку, це мій блокнот Moleskine. Я Moleskine користуюся вже 4 роки, напевно, це просто улюблений мій блокнот на всі часи. Надзвичайно приємно ними користуватися і потім дуже приємно їх зберігати. Вони виглядають як книжки, і вони бувають дуже різних кольорів. Серед моїх фаворитів це, ясно, що червоний колір, дуже такий насичений, красивий. Чорні Moleskine дуже люблю. У мене був фіолетовий, рожевий. У мене, здається, вже всі кольори були, крім жовтого. Жовтий щось мене не дуже припер. Та якщо ви досі шукаєте свій ідеальний щоденник чи ідеальний блокнот, то Moleskine це, напевно, буде неймовірно класний вибір для вас. Тепер дуже дивний фаворит цієї зими, але це реально моя улюблена штука, яка відкрила для мене нові горизонти. Це молоковідсмоктувач Philips Avent. Він простенький, він ручний, мені його подарувала одна дівчинка, я дуже-дуже їй вдячна. Я не пробувала ще електричного варіанту цього молоковідсмоктувача, його, напевно, вартує купити тільки тоді, коли ви виходите на роботу на повний робочий день. Я час від часу відлучаюся, мені час від часу потрібно залишити трошки молока для своєї квітусі, і він мене чудово виручає. Якщо вам, до речі, цікава ця тема про грудне вигодовування, у мене вже 3 роки стажу, можу розповісти якісь цікаві факти, цікаві поради. Тому мамусі і майбутня мамусі залишайте свої коментарі внизу під цим відео, і я для вас зніму щось цікаве про грудне вигодовування. Переходимо до догляду. Цієї зими мені вдалося знайти кілька продуктів для волосся, які стали реально моїми улюбленцями. Перший продукт це такий в парі він йде, це шампунь і бальзам для волосся від компанії Amway, він називається Satinique. Це для того, щоб розгладжувати волосся. Мені дуже сподобався цей шампунь, я навіть купила такі величезні банки. Вони дуже класно розгладжують волосся.
Трошечки роблять його важчим, але мені навпаки подобається цей такий ефект силіконовості. Також один із фаворитів для волосся, який у мене залишиться, напевно, на кілька років точно, це олійка для волосся, яка називається Moroccanoil. Це велика банка. Я починала з маленької баночки, які мені подарували як пробник на якомусь заході. І я просто закохалася в цей запах і в цей ефект. Якщо у вас є якісь зайві гроші, і ви хочете себе трошки потішити і зробити своє волосся ще красивішим, то дуже раджу цей продукт. Дуже також мені сподобався цієї зими надзвичайно приємний гель для душу від компанії La Roche-Posay. Цей гель для душу із серії Lipikar, і він підходить для немовляток навіть. Я пробувала і квітку мити ним, і Михайлика, дуже гарний результат, надзвичайно приємний запах. Також цієї зими я вирішила себе порадувати і купила собі на День Святого Миколая денний крем від Bobbi Brown. Він надзвичайно приємний і надзвичайно дорогий. Чи буду його купувати ще раз, я не знаю, я подумаю. Це так само, як Moroccanoil. Хочете себе потішити чимось екстра, можете його купити, і він вам обов'язково сподобається. Також відкриття цієї зими, приємне відкриття, це сироватка для брів від компанії Realush. Ця компанія зв'язалася зі мною і запропонувала мені на огляд цю сироватку. Я зніму вже скоро відео про неї і про те, які вона результати дає. Вже кілька місяців її використовую, вона мені дуже подобається і стала частиною мого щоденного вечірнього ритуалу, коли я знімаю косметику, наношу якісь зволожуючі засоби і обов'язково цю сироватку. Це просто любов. І останні кілька продуктів, які я хотіла показати в цьому відео, це, ясно, що косметика. Ура! У мене з'явилося два нових пензлика від компанії Real Tehniques. Один для контурування обличчя, інший для якихось пудрових основ. Я там для пудри, для рум'ян. Ні, для рум'ян його не використовую. Він, здається, називається для рум'ян, але я його використовую для різних штук. Мені ці пензлики подарувала моя подруга Альона на мій день народження. Це було таке спецзамовлення від Юлі. Я обожнюю ці пензлі, вони надзвичайно приємні, в них синтетичний ворс, але він абсолютно не подразнює шкіру. Ідеальне співвідношення ціна-якість. Якщо у вас ще досі немає прикольних пензлів для макіяжу, то дуже раджу Real Tehniques. І останній фаворит, який я хочу показати в цьому відео, це вже 10-ті рум'яна від Bobbi Brown у моїй колекції. Ну, я перебільшую, в мене не 10 рум'ян, але вже досить багато кольорів. Це новинка від Bobbi Brown. Вони вийшли такими двієчками для різних типажів. І цей для найсвітлішої шкіри. Тут просто ідеальний рожевий холодний відтінок і такий ідеальний рожево-персиковий холодний відтінок. Ці рум'яна просто нереально круті для щоденного денного макіяжу. Ця палетка називається Pastel Pink. Він вам обов'язково підійде, якщо у вас схожий типаж на мене. Я взагалі вже кілька років в захваті від рум'ян Bobbi Brown. Вони надзвичайно економні, дуже сильно пігментовані і виглядають надзвичайно натурально. Багато слів надзвичайно. Та ось і все, що я хотіла вам показати в сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. У нас вийшов не дуже гламурний такий огляд, але речі, які мені справді подобаються. Також не забувайте залишати свої запитання для майбутнього відео Q&A. Дуже дякую, що подивились, і побачимось вже зовсім скоро. Па-па!